Я знаю про двох військових, які зуміли обманути ворога та вийти з оточеного Маріуполя, не потрапивши в його руки. Це азовці Бо, з яким я робив, до речі, інтерв'ю, і Стопер. Нещодавно я познайомився з третім. Сам він просить називати себе Вовчик-братик. Під час оборони Маріуполя він отримав дуже важкі поранення і зараз пересувається на кріслі колісному. Він працює в екстреній службі сто дванадцять. Я замовлю йому спеціальну автівку в застосунку «Уклон» класу «Інклюзивний». З промокодом «Бомбардир двадцять двадцять п'ять» п'ятдесят відсотків знижки на три поїздки інклюзивним класом для нових користувачів сервісу «Уклон». Такі авто оснащені гідравлічним підйомником, спеціальними пасками безпеки та кріпленнями. Усі поїздки виконуються професійними драйверами, які пройшли тренінги зі спілкування та взаємодії з людьми, які мають порушення опорно-рухового апарату. Це дотаційний проєкт. Його розвиток підтримують партнери та соціально відповідальний бізнес. Банк ПУМБ забезпечив діяльність двох автомобілів інклюзивного класу.
Так, е, розчоски нема, блін, забувся розчесатися. Не. Просто ви знаєте, в полку Азов два високих красивих. Редіс і Вовчик. Просто Редіс молодий, а Вовчик зрелий, ну трошки перезрелий. Високий, красивий, голубоглазий блондин арійської внешності і саме головне, дуже скромний. Я сказав скромний, що всі почули.
Ви на початок повномасштабної війни були з боку Широкіного на блокпосту.
Е, виїзд із Маріуполя на Широкіно. Е, потім я їхав, е, виконував бойове завдання, віз боєприпаси, їхав е, ц- е, машиною і приліт града, і пішли осколки в ногу і в ліву сторону тіла.